Сказали, що вас висунули, вашу кандидатуру підтримали. А чого «Батьківщина» відгукнулася або погодилася з висуненням
Так.
А зараз від мене версія, тоді ваша відповідь така.
вас? Давай.
У нас мають бути, по-перше, герой України, майбутній герой України Надія Савченко, номер один. Просто вже жінка-прапор Юлія Тимошенко.
Що жінка-прапор?
Образ, якщо хочеш, сталий образ. Далі молоді. Молоді, навчені.
Альона.
Не забути про сільське господарство.
Та Олексій.
От сільське господарство.
Вадим.
Децентралізація та сільське самоврядування.
Ось, і плюс децентралізація. Ось.
Сільське самоврядування.
Отак збирали десь за такою.
Так, так.
Так воно і було?
Так, так воно і було.
Ти також там був?
Бінго!
Бінго! Ти також там був, чи що?
Тут
Звичайна партійна практика.
Тебе не покликали, да, Ромчик?
Тепер відповідь.
Да, Романе, тут насправді дуже важко, оскільки я вам відверто скажу, що сьогодні, от я працював в асоціації, сьогодні село забуте. Сьогодні 23 роки нема навіть міністерства, яке опікується.
А чого в заступ не пішли? Не забута політична сила.
Дайте ж я докажу. І сьогодні відбулось так, що 8.08 зайшли два законопроекти про об'єднання громад і безпосередньо про зміни до бюджетного кодексу. Єдина фракція, яка підтримала сьогодні асоціацію, тоді вона була фракція, яка підтримала асоціацію, тому що ми пішли до одних, до інших, до третіх, які зараз присутні в парламенті, ще діючі депутати. Єдина фракція, яка не дала жодного голосу. Зміни до бюджетного кодексу проголосували за порядок денний, за включення 162 депутати. Не дала фракція «Батьківщина». Чому? Тому що я зустрівся, отак поговорив, вони взяли сільських голів від малого села, середнього села, великого і так далі. Єдина. І так відбулося, що вони запропонували, я бачу, вам важко, кажуть, я бачу, що сьогодні село має мати своїх лобістів, воно мають дивитися ті законопроекти, які сьогодні йдуть, я маю на увазі зміни до бюджетного, податкового і так далі, з точки зору ознаки села і так далі. Я вам пропоную, якщо ви хочете, на платформу. Але ви маєте бути не просто людиною, яка має бути підтримана. Підтримана керівниками органів місцевого самоврядування, підтримана безпосередньо
Вадиме, слухайте, ви молода людина.
тими іншими громадськими організаціями.